Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо огляд пасьянсу для знака зодіака Козеріг на період з 17 по 23 липня. Будь ласка, загадуйте свої бажання. Або запитання, на яке ви хотіли б отримати відповідь саме на цьому тижні. Дивимося, які картки у вас співпали. Ось тут терези. Ось тут ялинка, це добре здоров'я. Та, мабуть, все. Якщо я щось пропустила, ось тут у вас ще покровительство. Це якась така людина, котра вам допомагає, ви можете про неї навіть не знати. А ми прямуємо на другий розклад для того, щоб поточнити деталі. Для знаку Козеріг з 17 по 23 липня. Дякую вам, друзі, за підписки. Нас стає все більше, тобто буде цікавіше. Будемо робити відповіді на ваші запитання з приводу фінансів, особистих питань. До речі, вже є декілька відео на моєму каналі.
Ось, друзі, такі цікаве співпадіння у вас тут випало. Що це означає? Ось карта Сонце – це чоловіча енергетика, а ось карта Луни – це жіноча енергетика. А оці окуляри означають далекоглядність. Тобто, якщо ви будете вибирати собі для одруження пару, то дивіться уважно, бо це у вас надовго. Тому що Козероги планета Сатурн – це планета стабільності, і зазвичай вони туди-сюди не розводяться. А ще, друзі, ось значок стрілки вверх, ось він. Це воно має бути успішно. Можливо, просто не треба поспішати для одруження. Дивлячись на пасьянс, то у вас вибір правильний. Якщо ви маєте думку вже завести родину. Та начебто все, добре здоров'я, оці особисті стосунки і успіх. А ми прямуємо далі на третій розклад. Якщо ми щось не побачили, пишіть в коментарях, обов'язково напишу відповідь. Третій розклад для козерогів. Знову у вас тут карта Луни. Це або якісь недомовки, або якась жіноча енергетика, батьківство. Означає ось тут замочок. Дивимося, друзі, що ще у вас тут співпало. Ось знову ваше покровительство. Ваш покровитель – це якась така людина. І швидкі якісь події. Якісь події, які вам допоможе зробити покровитель, і вони швидко стануться.
Замок – це такий знак, що ви щось завершили. Якщо у вас тут нема ніякої такої події, наприклад, корабль або каблучка, то значить ви цим замком підтверджується, що у вас завершилась якась така важна справа. А ось тут у вас якась хитра людина, така підступна, котра вам може заважати. То будьте уважні так. Дивіться по сторонам. Зараз, друзі, на картах Таро Колесо року ми спитаємо застереження для козерогів, а також порада. Застереження, друзі, це якась жінка, ось тут вона, дама Пентаклі, вона або може бути бухгалтер, або може бути хтось в родині, той, хто розпоряджується грошима. Чому застереження? Тому що може не робити ніяких боргів, наприклад, там на весілля великі гроші не витрачайте, бо це застереження. Це воно потім вам може піти, як то кажуть, ну, або будете там розчаровані, або будете вислуховувати, що ти много потратив, витратив. А порада, друзі, дуже цікава. Карта обману каже про те, що, можливо, деякі речі не треба розголошувати. Обман – це таке діло, коли, наприклад, сказав неправду і хтось від цього постраждав. Але я це можу тільки так зрозуміти, що щось трохи примовчав або сказав не в острий період. Тому що обман сам по собі то не є добре. Можливо, ви самі побачите по своїй ситуації, як це варто зробити. Але таке застереження, що я <laughs> для вас ще витягну карту. Чому саме так? Зірка. Ну, це каже про те, що не мрійте, не літайте дуже високо. Дуже високо. Тому що ви, наприклад, собі наплануєте там високі гори, якісь великі зарплати, якусь кар'єру, а так може не статися. Оця карта означає, що оцей обман, як би не робіть цього. Краще не робіть цього. Не обмануйте ні себе, ні оточуючих. Для того, щоб ваші всі плани здійснилися успішно. Бо це старший аркан. І це важливо для вас. Краще без обману. Ось так, друзі. Дякую за перегляд. Дякую за підписки.
Сподіваюсь, що вам було цікаво, а також діліться моїми відео зі своїми друзями. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Зустрінемось на моєму каналі. На все добре!